Готую шарлотку із новим цікавим смаком і його додає саме заморожений лимон. двісті грам манки, двісті грам води, сто грам олії. Змішуємо і залишаємо на одну годину. Далі додаємо двісті грам цукру, двісті п'ятдесят грам пересіяного борошна. Добавляю вівсяні хлоп'я, які в мене залишились після приготування рослинного молока. Якщо у вас немає, додати не обов'язково. Яблука три штуки, залишились ще осінні, нарізаю на невеличкі квадратики. десять грам розпушувача і ванільний цукор. І сюди ж натираю половину замороженого лимона. Все добре перемішуємо лопаткою. Форму для випікання змащую олією. Випікаю при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин. Цукрова пудра за бажанням, гарячий чай і затишний вечір у колі сім'ї. Всім смачного!